Всім привіт! Ви на каналі Анастасії Михайленко. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте лайки для того, щоб ще більше психологічний контент був в рекомендаціях для українського YouTube. У нас сьогодні з вами перша серія ексклюзивного контенту про опори. Ми будемо говорити, що таке опори, чому вони нам так потрібні, поговоримо про реальність, в якій ми зараз перебуваємо, і намітимо такий план, що взагалі треба робити з опорами, коли у вас є такий запит і потреба відбудувати, віднайти свої опори. Від себе хочу сказати, що це чудовий інструмент для того, щоб справлятися з тою реальністю, в якій ми зараз з вами є. І сьогодні я почну вас з ним знайомити. Для цього давайте спочатку проаналізуємо, в якій ситуації ми з вами опинилися. Взагалі, опори – це така дуже природня річ для людини. У нас у всіх є ці опори, тому що інакше ми постійно відчували почуття невизначеності, розгубленості, підвішений стан, нерозуміння, що робити. Людині природньо і потрібно відчувати, що вона внутрішньо може на щось спиратися у своєму житті. Ви спиралися на свої опори, коли у вас були проблеми на роботі, і ви, наприклад, поверталися в сім'ю, там видихали і проводили час з дітьми, або там з чоловіком чи з дружиною. Ви спиралися на свої опори, на своїх друзів тоді, коли розходилися з хлопцем і спілкувалися з подружками там про все, їхали в якісь подорожі, або, наприклад, заглиблювалися в свою самореалізацію, в свою роботу. У нас є опори, людині потрібні опори для того, щоб спиратися у своєму житті. Що відбулося з українцями у 2022, 2023 і далі продовжує відбуватися? У нас вибивають опори, у нас забирають дім, у нас забирають території, у нас забирають можливості подорожувати, у нас забирають можливості спокійно проводити час з нашими чоловіками, жінками, веселитися, насолоджуватися життям. У нас забирають ці можливості. І ці опори, які вибили, зараз тому всі українці, вони перебувають у такому стані невизначеності, підвішеному стані, нерозумінні, як планувати своє життя, постійно думками в минулому або фантазіями у майбутньому. І це те, що потребує коригування, тому що навіть зараз, попри все, ви маєте право і можете бути щасливими, радіти, отримувати задоволення від життя. Та, ми всі переживаємо, травмуємося, нам всім болить. Ми донатимо, кожен допомагає як може, хтось воює, хтось волонтерить, хтось працює, сплачує податки, донатить.
Але це два паралельних процеси. І нам дуже потрібні опори в нашому житті, нові. Можливо, відновити старі, якісь, які можна, сформувати нові для того, щоб могти це отримувати. І влітку, і восени відбулося вибиття, такий був гострий пік, коли ми відчували невизначеність. У нас була така опора, на яку ми могли спертися. Це опора надія, це віра, та? Це віра в армію, віра в перемогу, віра в чудо, віра, що щось ось так от станеться, останній якийсь, ми зб'ємо їх літак, остання якась санкція, і щось відбудеться. І ми нарешті видихнемо з полегшенням, з перемогою. Але цього не відбулося. Це був час, коли прийшло усвідомлення, що це може тривати довго, це може тривати роками, це може тривати 5 років, 10 років, невідомо скільки. І тепер це, як ніколи, час невизначеності і підвішеного стану. Люди, які за кордоном, вони не знають, коли вони повернуться, або чи повернуться вони взагалі. Частина з них не може відповісти на це запитання. Частина з них відповіла на це запитання, але все одно, там, наприклад, я залишусь жити за кордоном, але все одно це про відбудову життя з нуля, з невизначеності, з тривожності, з підвішеного стану. І ось цей стан, який зараз дуже сильно отруює, з яким дуже важко і який можна скоригувати. Що ще відбувається? Люди зафіксовуються думками в минулому або в майбутньому. Тобто, я постійно думаю про минуле, я думаю про те, як це було, як я раніше жила, як було класно, була робота. Да, я це не цінувала, можливо, я це не цінувала, не розуміла, яке це просто щастя, просто ходити на роботу, займатися улюбленою справою, проводити час з дітьми, не знаю, або подорожувати. Але наразі я як ніколи відчуваю цю цінність. Або ж я весь час у майбутньому. А як буде потім, коли все налагодиться? Як прийдуть роки, і я звикну, або прийде спокій, або прийде перемога. Як же буде тоді? І люди чекають, вони знаходяться в стані очікування. І це заважає жити тут і зараз в теперішньому, тому що наше життя, воно знаходиться тут і зараз. Воно не завтра, і воно не вчора, воно є тут і зараз. І ми всі знаємо, що тепер ми всі знаємо, наскільки ціннісним є наше життя тут і зараз. Тому що завтра може відбутися будь-що. Ми тепер це дуже добре знаємо. І ось цей момент, щоб бути в ньому на всі 100%, бути тут в моменті, радіти, насолоджуватися, могти бути в цьому моменті. Для цього нам треба припинити думками тікати в минуле, відпустити його і думками припинити тікати в майбутнє. І ось опори, вони нам дуже допомагають бути тут і зараз, спертися от в нашій цій реальності, в якій ви зараз живете, спертися на щось, що має для вас сенс. Бо опори – це про сенси. Коли я втрачаю опори, то начебто все втратило свій сенс. Нічого більше не має сенсу. Немає сенсу ходити на роботу, немає сенсу займатися рутиною, не знаю, немає сенсу піклуватися про себе, про своє здоров'я. Все це втратило сенс. І тоді, дуже втратило сенс бути тут в реальності. І легше кудись втікти. Хтось тікає в соцмережі, хтось тікає в інші там залежності, чи в прокрастинацію, чи просто займає свій час, тікає в роботу. І це дуже важливо, бо це є великою різницею втеча і опори – це різне. Опори – це про те, що я знаходжусь тут і зараз в реальності, можу на це спиратися, можу сприймати цю реальність, бути в ній і при цьому радіти тому, що я маю, і цінувати це. Да, це глибокий процес, це не щось поверхневе. Але і ми з вами говоримо не про прості речі. Ми говоримо з вами про виключний досвід. В більшості випадків люди у своєму житті, більшість країн не зазнає війни. Тобто це не той досвід, про який ми можемо говорити, що вас всі зрозуміють. Ні. Його треба пережити, його треба усвідомити і зрозуміти. І є цілі напрямки психології, як з цим працювати. І нам треба і працювати на такому доволі глибокому рівні про сенси, про опори. Дуже важливо, що у вас може підніматися дуже багато почуттів. Навіть зараз, коли ви слухаєте це відео, у вас може підніматися злість, я можу стригерити страхи, я можу стригерити невіру, знецінення, і це нормально. Ви проживаєте цей виключний досвід, ви стикаєтеся з внутрішніми процесами, з якими раніше не стикалися. І, можливо, наразі це ваша перша зустріч з психологією. Психологія тригерить, тому що я говорю про ті речі, про всередині вас, ті речі, які є всередині вас і з якими можна працювати. Тому знайте, що всі ваші почуття окей, в якому б ви стані зараз не перебували, це окей, і що ви можете собі в ньому допомогти. І головне, що ви можете з ним справлятися. Значить, якщо говорити якось таким одним реченням про те, що є опори, то опорою є те, що має для вас сенс і на те, що ви внутрішньо можете спиратися. І тут відбуваються дві ситуації. Я відчуваю свої опори і не можу на них спертися. Я не відчуваю свої опори. Звичайно, є ще третя ситуація, де я відчуваю свої опори і можу на них спертися, але ми про них не говоримо, тому що тоді все нормально. Так? Може просто не вистачати опор, і тоді теж є сенс з ними попрацювати.
І ось це я не відчуваю свої опори, це те, з чим ми будемо працювати. Тобто я буду давати вам багато опор, багато прикладів опор, про те, як вони можуть виглядати. Ви при цьому будете свої якісь інсайти ловити, да? Я буду давати види вам опор. І це те, чим ми будемо займатися в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтеся, залишайтеся на каналі, щоб не поставити дзвіночок, щоб не пропустити цю інформацію. Друга ситуація – це про те, що я знаю свої опори, я їх відчуваю, але я як начебто не можу бути в моменті, я не можу на них спиратися, я не можу до кінця це провідчувати, що вони дійсно такі, на які я можу спертися. І тут це або опори, які відпали, і ви тягнете опори з минулого життя, або про те, що ви по-іншому на них маєте спиратися. Тобто я розкажу свій приклад тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення, я на декілька тижнів втратила свою опору психологію. Для мене психологія завжди була опорою. Я починала нею займатися як хобі, потім отримала освіту і почала практикувати. І я завжди вірила про те, що все в нашій голові, все залежить від внутрішніх процесів, змінись внутрішньо сама, сам, і тоді твоє життя поміняється. І я і зараз так вірю в це. Але вона втратила для мене опору, тому що я почала думати про те, а що, як взагалі займатися психологією, коли ось летить ракета, і ти можеш прощатися зі своїм життям. Який сенс у цій роботі над собою, коли просто в твій дім завтра можуть прийти і забрати твоє життя, забрати життя твоїх рідних на твоїх очах? Який у цьому сенс? І я випала декілька тижнів, але йшов час, я роздумувала, я працювала над собою, я вже тоді відчувала, що ми ось втратили ці сенси, ці опори, я ще не сформулювала цей термін опори, я ще не прийшла до цього, тому що якщо ви погуглите, то у нас про опори взагалі нуль інформації, тобто це такий термін, який дуже мало вживаний, і це про те, що почнуть говорити скоро, воно підходить цей пік, що от ми маємо почати про це говорити, що це вилітає в повітрі. І опори, і я прийшла потім часом до цих опір, але тоді на початку всіх втрат, всього жахіття, яке почало з нами відбуватися, я зрозуміла, що але окей, окрім того, що йде війна, окрім того, що ми можемо втратити наше життя, нам ще важливо після всього цього вийти зі здоровим ментальним здоров'ям. Ну, тобто ми маємо зберегти ментальне здоров'я. Тобто, крім свого життя і свого фізичного здоров'я, я ще маю не поїхати кукухою, бо інакше це все не має сенсу. Я маю ще справитись з усім цим. Щоб бути мамою, щоб бути дружиною, щоб бути психологом, щоб бути людиною, щоб отримати задоволення від життя, я маю з цим всім справитись. І для цього мені потрібна психологія. І психологія набула іншого сенсу для мене. Тобто опора для мене залишилася. Але я тепер, якби я почала на неї спиратися так, як в минулому я на неї спиралася, вона для мене не спрацювала абсолютно ніяк.
А от зараз, коли я спираюсь на неї по-новому, вона для мене працює, я чую себе, і я бачу в цьому сенс. Я кожен день бачу сенс в тому, що я роблю. Я отримую від цього деяке відчуття самореалізації, да? Я відчуваю відчуття задоволення від цього отримую, що я роблю щось значиме, те, що має сенс, що моя в тому числі діяльність приносить дохід, якого я можу донатити, можу допомагати якимось сім'ям, можу донатити на дрони і так далі, і так далі, і так далі. І це почало набувати іншого сенсу. І ось тут треба перевірити, це ваша стара опора, чи це опора, її можна ще використовувати, але ви можете на неї по-іншому спертися. Цінність змінилася, але треба усвідомити, як вона змінилася. І усвідомити, як тепер ви можете на неї спиратися. Я зразу вам скажу, що якщо ви нічого робити не будете, все з часом більш-менш налагодиться. Але воно налагодиться, можливо, не в повній мірі, тому що буде просто ситуативно налагоджуватися без вашого втручання і вашої залученості. Тобто може бути так, що ви більш-менш вийдете в якийсь нормальний стан, але цього буде недостатньо. І це може привести до і депресії, і до ПТСРу, якщо у вас був досвід дотичний до життя і здоров'я. Так? Це може мати негативний ефект. Тобто нам дуже важливо привести свій стан в такий ресурсний стан, так? Тобто попрацювати з сенсами, внутрішніми опорами для того, щоб наша психіка справлялася. І нам потрібні ці опори для того, щоб ми могли відпустити минуле. Тобто, як мені відпускати минуле, якщо воно так важливе і значиме для мене? Тобто, наразі це якась мої фантазії, які я улітаю, вони мені слугують таким костилем, не опорою, але костильчик, на який я можу спертися. І мені треба відчути опори тут і зараз, щоб могти попрощатися з цим, відпустити своє минуле, зрозуміти, що так, як раніше, цього не буде. Ну, тобто буде по-новому, буде добре, ви будете щасливими, але так, як раніше, цього не буде. І ось це дуже важливо розуміти. І ми будемо тут в серіях про опори говорити про те, як же відпустити минуле, але спочатку попрацюємо з опорами для того, щоб ви могли відмовитися від минулого і майбутнього. Загалом у нас з вами які задачі? Це проаналізувати всі опори, які у вас є, усвідомити нові, пошукати нові опори, подосліджувати. Друге – це навчитися на них спиратися, так? Тобто, можливо, переусвідомити сенси якісь, усвідомити, як змінилися ваші цінності, що нового, да, ви привнесли, що нове сформувалося у ваших внутрішніх процесах.
І наша задача ще подивитися, щоб ви були в балансі. Тобто, от, наприклад, коли ми працюємо з ресурсом, ми говоримо про те, що нам треба вибудувати таке життя, щоб ви не починали відпочивати і займатися поповненням батарейки тоді, коли вона вже вичахлася і вже у вас пішли хвороби, ви вже погано себе почуваєте, у вас там на межі емоційне вигорання, а тоді, коли ваша батарейка трошечки розрядилася, і ви додали ресурсу. Ще трошечки розрядилася, і ви додали ресурсу. Тобто це певна система, коли ви раз на тиждень знаєте, що вам треба на масаж обов'язково, що вам треба, ви відчули, що вам треба відпочити, ви відреагували на маленьку потребу, що потрібно відпочинок. Ви регулярно відпочивали, їздили в подорож, зустрічалися з подругами, мали хобі, мали інші ресурсні заняття, робили те, що наповнює ваш ресурсом. І ось ця система постійно на вас працювала тоді, коли вона тримала ось цю батарейку на такому, да, початку, не давала їй розряджуватися до кінця. І тут так само, ось ці опори мають стати новим способом життя. Вони мають стати тим, що ви постійно на них спираєтеся, відчуваєте їх, користуєтеся ними. І це пішло спочатку все свідомо, ви це робите, а потім це пішло безсвідомо. І ви просто вже жили своє життя як до повномасштабного вторгнення. Тобто ви відчували ось ці, могли на них спиратися. Це не означає не співпереживати, щоб не боліло, не допомагати, забути про те, що в тій реальності, які ми відбуваються. Ні, це означає могти з нею справлятися і бути в ній. Це тоді, коли ти собі зробив якийсь острівець, в якому ти справляєшся. Коли все затоплює лавою, то ти собі виділив цей острівець, квадратичок, круглечок і стоїш на ньому, і ти справляєшся. І ти, да, співпереживаєш, да, тобі болить, да, це боляче, нестерпно, але ти з цим справляєшся, і тобі є на що спертися. Ти відчуваєш цю землю під ногами. Ось така у нас глибока і цікава робота далі. Я хочу підтвердити, що глибока не означає важка, тому що це є стереотип про психологію. Це всі мої клієнти говорять про те, що це не так важко, як я думала, фантазував собі. Тому глибока цікава робота попереду. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся, тому що дуже важливо, щоб ця інформація потрапила в рекомендації. Підписуйтесь, ставте дзвіночки. І в наступній серії я розповім про те, почну розповідати вам про те, які ж є опори і як на них спиратися. Почнемо їх відбудовувати. А я з вами прощаюсь. Гарного і спокійного вам дня. Бувайте!